Новий майданчик на Новій 2. Минулого тижня представники міської влади перерізали стрічку до гойдалок. Дітвора одразу освоїла сучасні каруселі. Раніше на цьому місці був старий і небезпечний майданчик. Про встановлення каруселей на вулиці Новій 2 поклопоталися депутати за округом Олег Дубравський та Валерій Ксьонзенко.
Очень сильно поработал Хворостянко Иван Николаевич. Он очень ответственный к работе, очень быстро установил, буквально там за несколько дней. Конечно, мы еще будем приводить и вот эту спортивную с Олегом площадку. Мы ее будем делать здесь ограждение, так, чтобы мячи не летали, чтобы машины сюда не заезжали, чтобы здесь можно было полноценно играть в футбол. В каждом дворе должны быть и площадки, и скверы, и зелень, чтобы люди могли где-то отдыхать, прятаться от этой жары, где-то встречаться, где-то с детьми сидеть.
Вартість дитячого майданчика – 35 тисяч. Але кошти виробникові ще не сплачено, адже платежі не проходять через державне казначейство. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Микола Корнійчук. Також Микола Петрович зазначив, що міська влада приділяє особливу увагу якості виготовлених деталей ігрових майданчиків.
Слава Богу, що в нас у минулому році у місті Борисполі появився виробник фірма «Ксіл», це у бувшому радгоспі «Промінь», мікрорайон «Промінь», от, які виробляють сертифіковані дитячі майданчики. І як я вже відмітив у своєму виступі, що на сьогодні у нас вже по місту Борисполю встановлений вже 26-й дитячий майданчик якраз цього виробника. Чому саме ми вибрали фірму «Ксіл»? Тому що вона бориспільська. Податки, якщо ми купляємо цей дитячий майданчик, то податки йдуть же ж знову ж таки до місцевого бюджету. І друге, що в нас дуже хороша співпраця, і вони нам дають, як кажуть у народі, на віру безоплатно ці майданчики, а потім ми вже, коли знаходиться можливість з ними розплатитися, ми розплачуємося.
Згодом у мікрорайоні Дубичанський з'явиться місце для розваг дітлахів, каже Микола Петрович. Це один із трьох запланованих дитячих майданчиків. Валентина Чубатюк, Євген Трофімов, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».